Голодування на підтримку Надії Савченко львів'янин Нодар Карашвілі, грузин, що вже довгий час живе в Україні, відмовився від вживання їжі, аби військову льотчицю відпустили з в'язниці. Нагадаю, двадцять другого березня Надії Савченко оголосили вирок в двадцять два роки позбавлення волі.
Всех, всех абсолютно, и грузинов, и украинцев, и всех остальных.
Жінка натомість вже сім днів на сухому голодуванні, тому щоб висловити свою позицію та підтримати українську льотчицю, Нодар поставив намет біля пам'ятника Тарасу Шевченку. Наразі це перший день відмови від їжі. А продовжувати, каже, буде доти, доки Савченко не повернуть в Україну.
Мне не надо поддерживать, пусть поддерживают Надю. И поэтому я решил вот так конкретно такую, на такой шаг перейти. Я здесь буду находиться до сих пор, пока сам Надя или ее родственники не позвонят и скажут, что она уже до дому вернулась. Я буду двадцать четыре часа и до конца своей жизни, пока Надю я не увижу живым.